Розпакування посилки з сайту Aliexpress, і тут в нас повинна бути нова бюджетна точилка для заточування ножів від компанії SyTools. Всім миру, добра і любові! Це повинне бути дуже цікаве відео, оскільки тут в нас нова точилка від компанії SyTools, яка буде конкурувати, як мені здається, з такою точилкою, як Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять і іншими подібними точилками для заточування ножів. Дане відео – це відеоогляд, ми подивимося якість точилки, зберемо її, перевіримо мінімальні і максимальні кути заточування даної точилки, перевіримо точність поворотного механізму, а також я зроблю якийсь перший висновок, поділюсь з вами своїми першими враженнями про цю точилку для заточування ножів. А для початку розпакування. І так, розпакував я дану точилку, продемонстрував, як вона легко і просто збирається, і що хочу відмітити для вас, і це вже не вперше, а виробник SyTools дуже добре упаковує свої точилки. Завжди коробка, завжди є пінопласт, все надійно і, як бачите, ці, абсолютно цілим прийшло до мене. Нічого не пошкодилося під час транспортування. І це дуже хороша відмінність даного виробника перед іншими виробниками з Китаю. У нього завжди все дуже добре запаковано, за що йому велике дякую. Ну а тепер, що стосується комплектації. А комплектація є різна. Посилання буде в описанні під відео, переходьте, дивіться, комусь потрібні точильні камені, комусь не потрібні, комусь потрібні мінімум, комусь треба максимум і так далі. Тому ви маєте можливість вибору. Але в мене ось це ідеальний комплект, який перекриває, напевно, сто відсотків всіх задач, яких би я вирішував, якби купував собі точилку додому. Тобто це алмази в двісті, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот і три тисячі гріт. Хто дивиться мої відео, знає, що я використовую саме цей комплект. Ось цей алмаз я використовую тільки для обдирки, а ось ці для заточення від максимально тупого ножа до злегка втомленого, просто там, наприклад, з вісімсотого почну і так далі. Тобто це мій а, максимальний набір точильних каменів з сайту Aliexpress, саме алмазів. Але якщо ви любите там зеркальний блиск або ідеальне заточування, я раджу ще купувати в набір ось такий рубін. Це дуже хороший якісний камінь з сайту Aliexpress, який дозволяє досягнути неймовірної гостроти, бритвеної гостроти, звичайно, на ваших ножах. Ну і шкіра тут також є в комплекті. Вона для того, щоб очищати камінь після кожного бруска, а також на фініші можна а, очистити і, вірніше, ваш ніж очистити, підвід очистити і зробити вихід на ріжучу кромку, забрати заусенець. Також можна за допомогою цієї шкіри. Ось такий набір в мене брусків, і я рахую, що це неймо... найцікавіший набір брусків. Більше не потрібно, менше вже будете, якісь компроміси будуть там або без зеркального блиску, або без двохсотого каменю, наприклад, без ем, ем, сточування металу, бо це напилок, він просто сточує метал, коли у вас є якісь пошкодження на лезі і так далі. Тобто ось такий ідеальний набір, на мою думку. А тепер, що стосується точилки. Як ви помітили, дана точилка комплектується не тільки механізмом точного налаштування кута заточування, але й штангою з шарніром. Тобто ви по бажанню встановлюєте або ось цей механізм, або ось цей. Звичайно, я буду використовувати ось цей механізм, тому що ну, цей максимально примітивний, але він є для любителів дуже швидко міняти кути заточування. Можливо, хтось звик до такого механізму. Ось є таке в комплекті з даною точилкою. Тепер, що стосується набір шестигранників, звичайно, є. Є ось такі наклейки, я не знаю, вони, можливо, для того, щоб не поцарапати лезо, а можливо, вони ось сюди наклеюються, і ось це ось сюди на струбцину, і ось це, щоб не поцарапати ваш стіл, до якого ви будете кріпити дану точилку. А дана точилка кріпиться на струбцині, яка ось встроєна в саму точилку.
Тримач каменів. Один з найкращих тримачів каменів з сайту Aliexpress. З бюджетними точилками краще нема, тобто він дуже зручний. А вони комп-, цей тримач, він, якщо не помиляюсь, і на SyTools Beast, одній з найкращих точилок сайту Aliexpress, і на SyTools K нуль дев'ять, напевно, що він стоїть. Це дуже, е, якби, добре сконструйований, м, тримач каменів. Він, по-перше, добре фіксує камені, ось тут все зручно, нічого не вилітає. По-друге, тут є місце під кутомір, ось ця наклейка, вона дозволяє примагнічуватись кутоміру до а, тримача, а також тут штанга шестерка, яка дозволяє, ну, максимум від, отримати відчуттів від заточування, тобто ви відчуваєте все, оскільки вона досить легка. І мені подобається ця ручка, вона добре утримується. Тобто це ідеальний, як на мене, тримач каменів для точилки за такі гроші. Добре, що саме він в даній точилці для заточування ножів. Ну а тепер сама точилка. І дана точилка має, по-перше, поворотний механізм, який, звичайно, набагато кращий, ніж на точилках, наприклад, Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять, нуль нуль вісім і інших подібних точилках. І вона, дана точилка, має механізм точного налаштування кута заточування ножа. Почнемо ми саме з цього механізму і, а, да, тут дуже висока точність, тобто ви бачите, як я кручу і як повільно змінюються кути заточування. Тобто можна дуже добре попадати і зручно попадати точно в заданий кут, в потрібний вам кут. Але є й інша сторона даної медалі. Якщо ви дуже швидко побажаєте змінити кут, наприклад, з десяти градусів на сторону на двадцять сім, ну, прийдеться трошки постаратися, тому що часу прийдеться затратити багато. Тому якщо у вас багато ножів і є така потреба, спочатку заточуємо гострі кути, потім переходимо до тупих кутів, щоб не змінювати а, часто кут кардинально там, з десяти на двадцять сім і так далі. Або встановлюємо ось це, тут все міняється дуже швидко. Ось такий механізм. А механізм мені подобається, в принципі, я думаю, я буду отримати задоволення від даного механізму, оскільки я заточую всі, всі абсолютно свої ножі в більшості в діапазоні від п'ятнадцяти до двадцяти градусів. Тобто це на сторону, тобто від тридцяти до сорока градусів. Там кухня і складні ножі, навіть мисливські, будь-які ножі, ось в цьому діапазоні, це мій комфортний а, якби діапазон кутів заточування для моїх ножів. Від п'ятнадцяти до двадцяти. Ось ця буде зміна мені потрібна. Звичайно, ці кути тут написані, але вони написані приблизно. А, адже кут буде залежати не лише від розміщення шарніра на цій планці, але й від вашого ножа. Чим ширше ніж, чим далі а, ріжуча краївка буде від зажимів, тим кут буде гострішим, при тому ж розміщенні даного шарніра. Чим ближче до а, цих зажимів, тим кут буде тупішим. Ну, я думаю, це зрозуміло. Тепер, що стосується шарніра і ковзання. Що стосується там діапазону розносів і так далі, ми будемо перевіряти на ножі. Вже можу сказати вам, що він, напевно, що невеликий, але подивимося на шеф ножів, вистачає його чи ні. Ковзання, в принципі, відмінне, це без змащення, на суху зараз перевіряю. І а, люфта от в шарнірі нема, тобто дуже-дуже добре підігнано, взагалі нічого ніде не рухається. Дуже-дуже добре підігнаний і шарнір, діаметр, і штанга під даний шарнір. А тепер, що стосується поворотного механізму, він досить тугий. Не знаю, вийде у мене там перевернути ніж за ручку, тримаючись, чи потрібно його послабити. Там був, я бачив, механізм всередині після, під цим а, підкріпленням, де можна, я думаю, послабити цей механізм, оскільки я от так перевіряю, взагалі люфтів не помічаю. Тобто воно дуже-дуже добре все тут підігнано також, і люфтів нема не в такому положенні, не в такому положенні. Але буде, чи не буде ось так він крутитися за ручку, побачимо. Зараз все дуже добре перевертається ось так руками. І, звичайно, це набагато зручніше, чим в аналогах або конкурентах цієї точилки. Тут є, як ми вже помітили, розжимні або роздвижні зажими. І якби цей виробник зробив цю планку подовше, тоді ця, ця точилка була б не тільки конкурентом Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять і її подібними точилкам, але й іншим, тому що дозволяла би компенсувати гру ножа навіть на якихось м'яких ножах, довгих і так далі. Але виробник вирішив ось так зробити і вирішив, так воно і є. десять сантиметрів по планці. А що стосується максимальних розносів по зажимах, давайте перевіримо, щоб вже розуміти, що воно себе являє. Так, одинадцять сантиметрів, зовнішній, внутрішній сім, ширина зажима два сантиметри. І по мінімуму можна, звичайно, переставити на одну сторону зажими, тоді вони змикнуться і буде чотири сантиметри. Можливість встановити ніж дуже-дуже-дуже вузький. Але якщо ось так залишити по центру, то тоді у нас буде шість з половиною і два з половиною сантиметри відповідно. Ось таке, такі можливості даної точилки. Також ця точилка, вона йде на струбцині, і ось тут є відстань, максимальна це п'ять сантиметрів, п'ять і ще трішки, але десь п'ять сантиметрів, орієнтуйтеся на товщину стола, тобто товстіше вже не вийде зажати в дану струбцину. До п'яти сантиметрів повинна бути товщина стола, щоб її закріпити, дану точилку для заточування ножів. Так, якщо не помиляюсь, вже все розповів, те, що можна було розповісти зараз.
а, тримаючи точилку в руках. А, ще що стосується якості. Якість відмінна, це повністю алюміній, я так розумію, це тільки тут нержавійка, це все алюміній, це, звичайно, метал якийсь, напевно, так само ось ці винти, але зроблено якісно. І враховуючи її ціну, це відмінна якість, взагалі немає до чого придертися. Красиво, якісно, що тут може вийти з ладу, ось так зараз я і не скажу, тому що все вроді би надійно досить добре зроблено. Зараз я її встановлю, цю точилку, для е, на стілець і продемонструю вам інші параметри, такі як кути заточування, відповідність кутів заточування і так далі. І так, встановив я точилку на стілець і ніж в дану точилку. І а, чим я можу зараз цікавим з вами поділитися? По-перше, струбцина. Дуже хороша струбцина, надійне кріплення. Буває таке, що як би ви сильно не прижимали, бувають такі точилки, що все одно відчувається якісь коливання в даній точилці. Або потрібно дуже сильно прижимати, що боїшся зірвати різьбу, або навіть і неможливо зафіксувати надійно. Тут за рахунок масивності ось цієї конструкції, кількості металу, напевно, воно фіксується дуже надійно і дуже добре, і не треба дуже сильно прижимати. Я трішки його прижав і зафіксувалося все так, як потрібно. Це мені сподобалось. сподобалося. Дана струбцина мені сподобалась. Тепер, що стосується фіксації ножа. Як ви помітили, я не використовував додаткових прокладок між ножем і зажимами. Я рекомендую їх завжди використовувати, щоб не поцарапати ніж. Але в даному випадку для експерименту я зробив так, як зробив. І можу сказати, що ніж зафіксований в них дуже добре. Тобто можна так заточувати при бажанні, але не рекомендую, якщо шкода ножа і не хочете його поцарапати. Ось така інформація. Наступна інформація по поворотному механізму. Я попереджав, що коли встановлю ніж, перевіримо, чи не буде а, люфта. Було таке на точилці Тор нуль, там, коли встановив ніж, він почав рухатися в, а, я маю на увазі в поворотному механізмі. Тут такого нема, фіксація надійна. Що на цю сторону, що на цю сторону. Ніж не рухається. Тобто не знаю, наскільки воно довго буде, наскільки воно надійно. Це покаже тільки час. Зараз воно все фіксується надійно, коливань нема, люфтів немає. Тепер, що стосується поворотного механізму і можливості повертати ніж на другу сторону за ручку. Ви вже це помітили, все рухається дуже добре і нічого змінювати тут не треба, рухається просто відмінно. За ручку можна повертати ніж на одну, на іншу сторону, і це, звичайно, Набагато цікавіше, набагато зручніше, чим на точилці Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять і подібних до цієї точилки. Поворотний механізм відмінний. Що стосується поворотного механізму, розповів. Тепер, що стосується шарніра. Я попереджав, що перевірю ще раз ковзання. Ковзання відмінне, це на суху, звичайно, коли я його змащу, воно буде більш м, тихіше, але зараз я не відчуваю ніяких приторможувань, закусувань, тобто воно все рухається, просто приємно рухається. Я думаю, що буду отримувати задоволення від роботи з цим шарніром щодо ковзання. Ще змащу, буде ще цікавіше. Звичайно, якщо порівнювати, наприклад, зараз це сухе ковзання з там, графітною бронзовою втулкою, а графітна бронзова втулка цікавіше, приємніше. Але ми говоримо про метал і е, про ось цей шарнір. В принципі, взагалі не знаю, до чого придертися в якості руху. Тільки звук, і я думаю, він зменшиться, коли а, я змащу цей шарнір. А тепер, що стосується можливостей по зміщенню шарніра в сторону і заточуванні довгих ножів. Ось цей ніж ви зможете заточити, а він довжиною в двадцять сантиметрів, тобто лезо тут двадцять сантиметрів. Шеф-ніж проточується, але щось довше вже будуть проблеми, оскільки, ну, як бачите, мені здається, що було б, звичайно, набагато цікавіше, якби шарнір мав більші діапазони. І це ми зараз говоримо про десять градусів, отут відмітка. А чим вище ви будете піднімати шарнір, він буде опускатися і рухатися по нижній часті, частині ось цього шарніру, і, звичайно, цей діапазон буде зменшуватися. До двадцяти градусів ви, звичайно, зможете точити цей ніж, і я зараз вам це продемонструю. І заодно ми перевіримо, як міняється... Але ні, давайте, давайте перевіримо на двадцять. На двадцять ви ще зможете його точити, цей ніж, а вже вище, тобто двадцять градусів на сторону. А загальний буде сорок. От п'ятнадцять градусів спокійно, і я можу ще розмістити цей ніж, правильніше розподілити, тому що ось тут, бачите, забагато, а ось тут уже закінчується. Тобто правильніше розмістити ніж в точилці, і тоді воно спокійно буде точитися п'ятнадцять, думаю, спокійно буде двадцять, більше вже будуть проблеми з такими довгими ножами, як двадцять сантиметрів. Ну от, двадцять п'ять міліметрів, а тут ще є запас, тому да, двадцять ще буде точити. Ну, ось таке, що стосується ось цього можливостей по зміщенню шарніра. Врахуйте це, що довші ножі, чим двадцять сантиметрів, буде не так комфортно точити на цій точилці, як хотілося б, якщо хтось заточує такі, звісно, ножі. Це що стосується шарніру. А, так, що ще? Напевно, що все. Тепер я буду а, перевіряти мінімальні максимальні кути заточування, але для початку, напевно, а, зміню трішки ракурс, щоб для вас було краще видно. А далі ми перевіримо точність поворотного механізму цієї точилки.
Для того, щоб перевірити кути заточування, ми встановлюємо кутомір ось сюди і обнуляємо його. нуль. Тепер встановлюємо наш брусок, вірніше тримач з бруском, і опускаємо шарнір так низько, щоб до будь-якого елемента точилки було не менше одного міліметра. Це критичне, звичайно, заточування буде, тому що треба буде акуратно, щоб не задіти точилку, не почати точити. Але а, це можливе заточування, і тому ми перевіряємо мінімум, тому що всяке буває в житті, є необхідність, чому б не ризикнути і акуратно не заточити ніж під мінімальним необхідним кутом заточування. І тут буде приблизно десять градусів, я вже можу вам це сказати, що буде десь десять градусів. Да, це десять градусів. А я зараз притримую кутомір, тому що я не наклеїв ось цю наклейку, яка дозволяє примагнічуватися кутоміру. Враховуємо це, рахуємо це як десять градусів на сторону, загальний кут заточування двадцять градусів. Для ось такого ножа це мінімум для цієї точилки. Що стосується максимального кута заточування. Те, що я вам казав, я зараз не буду прискорювати відео, щоб ви зрозуміли, наскільки довго міняється кут заточування на цій точилці з мінімума на максимум. І заодно ми перевіримо, при якому куті вже не буде можливості заточити ось такий довгий двадцятисантиметровий шеф-ніж на цій точилці через те, що шарнір не дозволяє зміщувати брусок більше, ніж на двадцять сантиметрів. По сторонам я маю на увазі, і при куті більшому, ніж двадцять, тому що зараз двадцять, от дивіться, зараз двадцять, і кутомір показує приблизно двадцять градусів. Тобто ось ці позначки для ось цього ножа практично співпадають. І двадцять градусів на сторону ми можемо точити, тобто сорок градусів загальних, а вже більше, ось давайте зробимо, наприклад, двадцять два. Я думаю, ми вже не зможемо точити на цій точилці. двадцять два – це сорок чотири градуси. Тобто сорок п'ять ми вже його, можливо, десь там критична така вже буде ситуація, де буде дуже обережно потрібно проточувати края, сорок п'ять ще можливо якось і можна буде заточити, але вже є проблеми, тому давайте рахувати, що сорок градусів для цього ножа – це та можливість, яка дозволяється даним шарніром і його ам, зміщенням в сторону. Ну і, звичайно, ми зараз перевіримо максимум, тому що е, точать не тільки довгі ножі, але й короткі, хтось складні ножі, хтось карманні, які там по п'ять сантиметрів. Тому буде можливість точити ось такий тупий кут заточування в разі необхідності, як двадцять дев'ять градусів. Я думаю, спокійно можна буде точити. двадцять дев'ять, давайте це буде його максимум. А двадцять дев'ять або п'ятдесят вісім градусів загальний кут заточування для цієї точилки доступний. А тепер я опускаю шарнір, я для вас прискорю це, і ми перевіримо точність поворотного механізму.
А хочу сказати, що точність поворотного механізму навіть на професійних точилках ви можете помітити, що виробники гарантують пів градуса точності. Чому вони це роблять? Тому що є різні ситуації. По-перше, на точність буде впливати не тільки точність точилки, а й геометрія вашого ножа, а також ось цей прилад. Його точність гарантована – це пів градуса. Те, що тут шкала показує там сотки, це одне, але гарантована точність пів градуса. Тому я рахую, що пів градуса – це взагалі нічого. А якщо більше, до одного градусу допустимо для таких бюджетних точилок. Це моє, а, я так рахую, а ви вже собі там вирішуйте. Я зараз вам, звичайно, продемонструю точність саме цієї точилки. І давайте виставимо двадцять градусів для того, щоб перевірити а, дану точність. А, можу вже сказати, що налаштовується дуже а, зручно, повільно, змінюється. Тобто нема проблем з точним попаданням в потрібні кути заточування. Ось я повільно рухаю, і воно по одній соточці міняється показники. Зараз я виставлю потрібних двадцять, і ми перевіримо точність даного поворотного механізму. Повертаємо ніж, повертаємо наш брусок і встановлюємо наш кутомір на своє місце. Я вже його перевіряв, цей поворотний механізм, і показує чотири десятки або пів градуса. Я вирішив, що буде пів градуса. Ну от пів градуса, зараз пів градуса. Я минулого разу перевіряв, було чотири десятки, зараз дев'ятнадцять п'ятдесят, а на ту сторону двадцять. Тобто пів градуса можна рахувати, що є тут відмінність, але, повторююсь, це нічого для такої точилки. Я рахую, що даний поворотний механізм є точним. Ви вже самі вирішуєте для себе. Ось така точність поворотного механізму на даній точилці від компанії SyTools. Ну а тепер я зроблю свій висновок. Звичайно, це буде проміжний висновок, або буде навіть це перше як враження про точилку, тому що ще буде заточування ножа, і тоді я вже зроблю остаточний висновок про цю точилку. Те, що мені сподобалось, це струбцина і надійність фіксації, поворотний механізм і те, що є можливість рухати а, ось так легко ніж на одну, на другу сторону. Те, що є розжимні зажими, це також а, хороша а, особливість даної точилки. Да, хотілося б більше, але є так, як є. Наявність точного а, регулювання кута заточування також сподобалось. Шарнір не сподобалось тільки те, що мало розносів по сторонам, але а, хороше ковзання. Ось це єдине, що не сподобалось, це а, можливості зміщення бруска в сторону. Хотілося, щоб їх було більше. Звичайно, для цього ножа це буде достатньо, для мене буде достатньо, але, можливо, хтось точить якісь тупі ножі, вірніше, тупі кути на таких ножах. Ну, от врахуйте цю особливість даної точилки. Що а, розносів даного шарніру вистачає на проточування ось такого ножа в двадцять сантиметрів.
І це до сорока градусів, вже вище будуть якісь там проблеми, нюанси. Те, що він, він там повільно змінює кути заточування, для мене це взагалі не проблема, тому що я заточую ножи в діапазоні від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, там мені буде швиденько поміняти з одного кута на інший в разі необхідності. А от людям, які міняють часто кути заточування, ну, ось врахуйте і цю особливість даної точилки, що кути заточування змінюються дуже повільно. Ось такий проміжний. Що стосується, до речі, тримача, він відмінний, в принципі, я не знаю, до чого придертися. І так, в принципі, в загальному точилка непогана. Остаточний висновок зроблю вже після заточування ножа. Це проміжний висновок. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, зауваження, поради, можливо, ідеї по тестуванню цієї точилки, тому що вона буде у мене, я буду заточувати ножі, будемо перевіряти її і так далі. Що там вдосконалювати, я поки на сьогодні не знаю, тому що вроді би всього вистачає. Ну, в будь-якому випадку буду читати ваші коментарі, ваші ідеї. І а, далі буде відео з заточуванням. Тому підписуйтесь на мій канал, надіюсь, буде цікаво, тому що це не остання, я надіюсь, точилка на моєму каналі нова, яку ми будемо тестувати. На цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Миру, добра і любові.